Вітаю усіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас уже дев'ятнадцяте вересня, понеділок, і я хочу зробити звіт у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Я трошки запізнююсь, бо я мала викласти звіт ще вчора, але в мене було на то причини, я дуже хотіла дов'язати свою шаль і в'язала її досить довго, що коли вже вона була в мене закінчена, то вже була, <laughs> був пізній вечір, і я вирішила, що краще зняти вранці, ніж коли темно. Так, ну хочу вам її показати. Вона дов'язана, але ще я її не прала, не блокувала, тож ви можете побачити не зовсім ту річ, яка буде. Ось. Ось так вона виглядає в довжину. Вона досить величенька. Я не знаю, наскільки вона вийде великою після того, як я її заблокую. Ось вона, бачите, яка. І отака вона вийшла. Єдине, що мені дуже би хотілося, в мене, дивіться, залишився ось такий залишок. Якраз ті кольори, які б мені дуже-дуже хотілося пов'язати. Але можна було ще додавати, ну там е, у схемі було сказано, що можна було, там було розділено усе в'язання на чотири схеми. Перша схема, друга схема, за, за рахунок якої можна було збільшити або зменшити шаль, потім третя схема і четверта схема. І от якби я хотіла більше її зробити або меншою, то я мала у другій схемі її збільшувати. Але оскільки це така перша шаль, яку я в'язала, така повноцінна, то я вирішила все зробити як за схемою. І ось така вона вийшла. І я досі не уявляю, яка я, якою вона буде, тому що якщо тут поміряти її, то вона виходить шістдесят один сантиметр. А якщо розтягнути отак, то більше вісімдесяти. Тому яка вона буде, коли я її заблокую, я також собі не уявляю. І дивіться, дуже влучно, до речі, закінчилася оця жовта така обв'язка, вона досить-досить красиво Ну, закінчила цю шаль, мені дуже подобається, але мені б хотілося ще трошечки помаранчевого і жовтого. Але то нічого, я думаю, що все одно буде дуже-дуже гарно. Така вона в мене вийшла. І я задоволена. Я її ще не зважувала, тому я вам скажу все остаточно, коли вже буде звіт, і вона буде у готовому вигляді. В мене ще немає цієї рамки спеціальної, за допомогою якої її блокують. Але сьогодні чоловік повинен купити матеріали, і ми будемо її робити. І так у мене виходить, що на, на даний момент в мене готові тільки закриті тільки дві номінації. Це «Оселя вбралась багряне намисто» і «Зігріємо ручки і ніжки». Це я в'язала по цій номінації. Я, у мене залишається два тижні до звіту, і в мене по номінації п'ятій, там, де ніколи не пізно творити добро, там я в'язала брязкальце, воно майже готово, але я там нічого не продвигала, і там я хотіла ще зв'язати пінетки. По номінації «Діти то наші квіти» я буду в'язати іграшку. Я, коли знімала свій влог, ну, такий невеличкий, я там показувала свої покупки і показувала ось цю пряжу і казала, що буду в'язати іграшку, це буде патріотичний зайчик. Я ще не вирішила, хто це буде, хлопчик або дівчинка, але мені хочеться і того, і другого. І мені <clears throat> Таня сказала, що моточка вистачає на два зайчики. Тому я думаю, що, можливо, буде два. Але в цьому проєкті буде точно один, а другий, може, пізніше, я не знаю. Ось, це буде по цій номінації. І краса осені в жінці, я буду дов'язувати свій льняний джемпер. Мені там залишилися тільки рукава, і я дуже-дуже хотіла би встигнути. Тож у мене план – це дов'язати свій джемпер, зв'язати зайця і зв'язати брязкальце і пінетки. Тому план дуже-дуже великий. Я не встигла за два місяці <laughs> п'ять номінацій зробити, а я хочу три зробити за два тижні. Але вони такі не досить великі, тому я дуже сподіваюся, що я встигну, буду принаймні намагатися. Ось, у нас така погода зараз, Вітер, до цього були увесь минулий тиждень дощі, холодно на вулиці, зараз трошки потепліло, але все одно холодно. Тому так в квартирі не дуже приємно, тому що так похолоднішало, але то нічого, все буде добре. Я такий вам звітик свій показала, досить-досить маленький, але я задоволена, бо я, чесно кажучи, не сподівалася, що я на цьому тижні встигну все-таки завершити шаль. Я вже налаштувалась на те, що вона в мене буде ще в'язатися і на наступних тижнях. Тому я задоволена безмежно, що я встигла, хоча мені мало вам є що показати, але все одно шаль дов'язана. І буду тепер працювати над іншими проєктами і дуже радію, що вони в мене на стадії будуть завершення, і я потім зможу якраз завершиться проєкт, завершаться усі мої начаті процеси, і я почну новеньке щось. Так, оце усе, що я вам хотіла розповісти. Дякую вам велике за увагу. Бажаю вам всього найкращого, оскільки це понеділок. Бажаю вам гарного і продуктивного тижня. Нехай будуть у вас і у нас у всіх тільки гарні новини. І всього найкращого. Бувайте!